Уявіть, що ваша рідна мова або мова, якою ви спілкуєтеся з дитинства, стає причиною для конфлікту. Я насправді трохи хвилююся, тому що я записую це відео вдруге. Вчора я е, спробувала, передивилася, і мені здається, я не до кінця свої думки розкрила, тому спроба номер два. Тема дуже чутлива насправді, і тому я до цього підходжу так досить з обережністю, але мені дуже хочеться про це поговорити, мене це бентежить, мене це хвилює. Перед тим, як взагалі почати говорити на цю тему, я хочу зазначити наступне. Цим відео і своїми думками я не хочу нікого образити. Якщо ви надто чутливі до цієї теми, можливо, є сенс вимкнути це відео. Але одночасно з тим мені подобається діалог, і мені подобаються люди, які мають протилежну думку від моєї, які можуть її аргументувати з повагою, так само, як і я зі своєї сторони теж спробую це все аргументувати з повагою, всі свої думки. І це відео нікого ні до чого не зобов'язує. Ми дуже часто слухаємо думки інших людей, розуміємо їхні сенси або принаймні намагаємося зрозуміти. І так ми розвиваємося в діалозі, в аналізі, в дослідженні протилежної точки зору. А у когось, може, вона буде схожа, як і моя. Ось. Я насправді щиро вірю в те, що я зможу свої думки донести так, щоб це нікого не образило. Принаймні, я е, спробую, але якщо би часом десь щось вам не сподобалося, я відразу перепрошу. Ось, ви можете мені про це написати, це не буде проблемою, бо щось, що для мене являється не таким, що може образити, для когось може бути надто чутливим. Причина, по якій я взагалі знімаю це відео, дуже проста, мені небайдуже і мене дуже тривожить тенденція, яку я спостерігаю і в соціальних мережах, і в цілому в інформаційних медіа. Як ви вже зрозуміли і з назви до цього відео, і з обкладинки, на яку ви, можливо, цикнули, мова піде про мову. А масло, як ви знаєте, масляне. Взагалі, варто почати з твердження, яке, відразу скажу, може для когось бути таким трошки чутливим. Я не засуджую людей, які живуть в Україні і спілкуються російською мовою.
Я хочу їх зрозуміти і, напевно, частково спробувати надихнути. Коли я, наприклад, читаю різні новини, слухаю різні історії і аналізую певні ситуації, я намагаюся історію перебрати на себе. А що би робила я? А як би думала я? І як би я реагувала? Я народилася в маленькому місті у Волинській області, де всі говорять українською мовою, де українські школи, українські предмети, вчителі, які володіють чудово українською, можливо, розмовляють суржиком, всі ми трошечки розмовляли суржиком, але я не знаю, як це. Я не знаю, як це народитися в сім'ї, де розмовляють російською мовою, або як це вчитися у школі, де всі предмети викладаються російською мовою, або як це спілкуватися з друзями, які говорять виключно російською мовою, або як це спілкуватися з родичами, які говорять виключно російською мовою. Тобто в моєму дитинстві російська мова була лише як предмет в школі, лише як мова телебачення, лише як ем, статті в інтернеті, які я читала там для розвитку в різних сферах, і, по суті, все. Так, в моєму дитинстві, як і в дитинстві моїх однолітків, був новий канал, була «Фабрика зірок», були фільми російською, серіали російською і практично, ну, майже все в телевізорі, що ми в дитинстві дуже активно використовували, було російською. Я точно знаю, що до університету я навіть робила запити в Гуглі російською мовою, знаючи, що результатів буде більше, знаючи, що дослідження буде ліпше, тому що статей більше. У мене ніколи не було відрази до російської мови. Але коли я почала вчити історію України, вже трошки, так, знаєте, більш, більш ем, емпатичніше, тобто не просто вивчення якихось сухих фактів, а от оцей аналіз. А чому так? Чому в ес ер ес ер в Україні було таке життя, яке було? Чому хтось в Радянському Союзі, будучи, говорив, що Радянський Союз – це круто, а хтось говорив, що м-м, це дуже-дуже погано? Коли ти взнаєш деталі сталінських репресій, коли ти бачиш документи людей з Голодомору, для яких тодішні правоохоронці, давайте назвемо їх так, писали, що вони зійшли з розуму, тому що вони не працювали і так далі, і так далі, і тому, власне, вони з'їли своїх дітей. Коли ти бачиш якісь отакі речі, робиш такий крок назад, і різні теми підсвічуються для тебе зовсім іншими кольорами. І коли почалася війна, після Майдану, ти Дуже переглядаєш власні, власні цінності і то, що для тебе стає прийнятним, а що для тебе стає неприйнятним. Я не скажу, що після там чотирнадцятого року я перестала споживати російський контент. Ні, цього не було. Після дві тисячі двадцять другого року погляди радикально змінилися, але не в сторону категоричності по відношенню до інших людей, а з приводу власних таких власних дій, власних думок, власних почуттів. І все ж, я не знаю з власного досвіду, як це народитися в російськомовній сім'ї, ем, говорити щодня російською, і тут бац, а треба, а треба перейти, а чи не треба перейти, а треба, а чи не треба, а я, а, а що, а як? І я часом думаю, а що б робила я? Тобто, якби я була повністю в російськомовному середовищі, от двадцять сім років, до прикладу, і, і тут стається війна, і, ну, світ міняється дуже сильно, що тоді? А чи переходила б я на українську? А чи би вчила би я? А чи би думала я над цим? Враховуючи ті погляди, які я маю зараз, ті там книги, які я читала протягом свого життя, якщо припустити, що весь цей досвід у мене є, як і в людини, яка народилася повністю в російськомовному середовищі, я би все-таки точно би думала над тим, щоби вчити мову. І, напевно, найсильніший аргумент, який на мене би повпливав, це мова окупанта. Дуже хочеться сказати, що я знаю про те, що є російськомовні українські військові, і вони мають право на повагу таку ж. Питання взагалі не стоїть. Але для мене, як просто для цивільної людини, це би мало би дуже велике значення. Я просто пам'ятаю свої відчуття, коли на початку війни в мережі було дуже-дуже багато відео відношення російських військових до українських і цивільних людей, і військових. І коли я це бачила, мені складно повірити, що розмовляючи би б російською мовою, я б не захотіла перейти і зменшити використання російської мови у своєму повсякденному житті. Мені так принаймні видається. Але як людина, яка слідкує за новинами і черпає інформацію з різних джерел, і живе серед людей, я знаю, що є люди, які спілкуються українською мовою і роблять ще гірші злочини, аніж ті люди, про яких я згадувала раніше. Чи означає це, що тоді не треба говорити українською? Ні. Просто треба розуміти, що Погані люди є всюди, як і добрі є люди всюди. Є люди добрі, які спілкуються українською, російською, англійською, німецькою, французькою і таке інше. Є люди злі, які спілкуються тими ж самими мовами. Мені хочеться тут підкреслити мою думку, яка, напевно, перегукується з думками інших людей, які живуть в демократичному світі, навіть якщо цей світ – це щось дуже абстрактне. Ем, мова, як і колір шкіри, як і орієнтація, як і стать, як і інші характеристики не повинні бути маркером чи то хорошої, чи то поганої людини. Мені здається, вчинки повинні бути маркером. Мені здається, цінності повинні бути маркером. Мені здається, відношення людини до інших людей повинні бути маркером. Мені здається, думки, які вона транслює, повинні бути маркером. Але не мова. Точно не мова. Знаєте, от ці розмови на кухні, які є точно в кожній сім'ї, в кожних парах, коли от сідають двоє, троє, четверо людей і обговорюють нові закони, політику, військові справи. І тут я наголошу, кожен, абсолютно кожен має право на обговорення абсолютно всього, що відбувається в цьому світі. Я настільки зосереджено говорю, що у мене аж язик заплітається. І мене відверто дивувало, коли у нас почалися обмеження щодо використання російської мови, тому що я зараз поясню, бо для мене завжди категоричність має наслідки, і категоричність викликає супротив. Ну, це типу закони природи. Ось. Я розуміла, для чого це. Дуже багато є факторів, які впливають на кількість ракет, які летять на нашу країну, і таке інше. Але коли я обговорювала цю тему зі своїми близькими людьми, я не знала, що в історії таке вже було. Тобто я тоді при обговоренні говорила, що ну мені здається, ну такого не було, щоби там, наприклад, після Другої світової війни Ізраїль такий, ми не використовуємо німецьку мову, ми забороняємо її. Але я погуглила. І виявляється, що було і після Першої світової війни, і після Другої світової війни, і протягом Другої світової війни, після розпаду Радянського Союзу Прибалтика робили свої е, законопроекти. Але закон не змінює свідомість. Це факт. Це очевидний факт. І окрім законопроекту, повинні бути ініціативи. Тобто, якщо ви щось забороняєте, ви маєте балансувати збільшенням ресурсів і можливостей для людей вивчити, наприклад, мову, якщо ми говоримо конкретно про мову. Тобто безкоштовні школи української мови, ініціативи для збільшення видавництв українською мовою, перекладів різних творів українською мовою, якісь Культурні заходи виключно для розвитку української мови або з нахилом в той бік. Давати це людям безкоштовно, давати можливість заохочувати людей вивчати, надихатися і змінювати свідомість. Чому? Чому я маю це зробити? Або чому цього не можна? Для деяких людей недостатньо просто зробити законопроект. І держава, як на мене, розуміючи, що всередині її кордонів живуть а, різні люди, повинна це передбачити. І маючи тим паче інформацію, як це було колись, можна ж взяти якісь ось ці best practices і їх імплементувати. У нас же, у мене таке відчуття, принаймні, пропаганда працює зовсім інакше. І та, у нас теж є пропаганда. Я думаю, всі це можуть побачити, всі можуть відслідкувати, де пропаганда, а де просто новина. Мені не подобається. Мені не подобається, як працює пропаганда. Мені не подобається, що у нас, принаймні те, що я читаю, можливо, немає якихось вказівок і так далі так робити, але воно так для мене виглядає, хоча я можу бути не права. І якраз ось цей маркер, ось цей ярличок вішається на людину в залежності від того, якою мовою вона спілкується. І от оцей осуд інших людей, він, мені здається, працює не в ту сторону, в яку би хотіли ті люди, які от і роблять цей осуд. Уявіть, що би було би, якби кожна людина, яка настільки так категорично засуджує людину, не знаючи її історії, взагалі нічого не знаючи про людину, що вона спілкується досі російською мовою, насправді би допомогла і запропонувала допомогу. Типу, якщо хочеш, ми можемо там почитати щось і так далі, провести там годину на тиждень, слухаючи українське, говорячи українською, писати українською, от таке все. Що би було тоді? М? Мені цікаво, а вам? Читаючи історії різних людей, розуміючи на власному досвіді, що життя насправді дуже цікаве і у кожного воно абсолютно різне, і протягом життя ми формуємо різні погляди, цінності і так далі, що я вже згадувала раніше, для когось перехід на українську мову – це, по суті, вивчення нової мови з нуля. І для когось це може звучати дивно, бо, типу, як так, живучи в Україні, мова з нуля. Але таке може бути, і це треба розуміти.
Я, наприклад, коли намагалася вивчити нову мову з нуля, іспанську, бо мені подобалась дуже іспанська музика, це курча дуже складно. Насправді, я розумію, що є схожості між російською і українською мовою, і, можливо, цей приклад недоречний, але для мене все ж доречний. І мені видається, що вивчити мову з нуля дуже складно, і це тривалий процес. І ну, у когось він може зайняти рік, дійсно, є такі люди, у когось він може зайняти два, у когось він може зайняти три. Але якщо на другому році вивчення нової мови у тебе з'являється людина в житті, яка каже, що ти ніхто і звати тебе ніяк, тому що ти ще досі не вивчив, чи буде мати мотивацію людина вивчити мову до кінця і спілкуватися взагалі нею? Давайте будемо відверті. М-м. Ну, якби принаймні зі мною таке сталося, я би, напевно, я би дуже сумувала, якби до мене було таке відношення. Я насправді мрію, щоби в нашому світі, і тут я не тільки про Україну говорю, а в цілому, щоб люди більше допомагали один одному і хотіли допомагати один одному. Я прихильниця теорії «критикуєш – пропонуй». І не маючи що запропонувати, напевно, і не варто критикувати. Тому я зі своєї сторони теж готова допомогти, хоча я не маю там філологічного диплому чи щось типу того, але я людина, яка народилася у Волинській області і нині живе у Львівській уже скільки там довго, з п'ятнадцятого року, десять років математика, вмію рахувати. Можливо, якихось правил я не навчу, але вірші я би з радістю пообговорювала, фільми я би з радістю пообговорювала українською, і українські фільми в тому числі. А ще я зараз вчу трошечки дизайну, трошечки маркетингу, хоч і вчу на англійській, але я би з радістю би хотіла це обговорити на українській. А ще мистецтво театру і кіно. Дуже багато тем, які я дуже хочу обговорювати, і я би з радістю обговорювала це з людьми, які хочуть розвиватися і в українській мові, і в англійській, і ще там де. Я також спробую знайти ресурси, де ви зможете почерпнути натхнення, можливо, отримати допомогу. Я залишу їх в описі до цього відео. Мої думки сьогодні прості. Я не засуджую російськомовних українців. Я хочу їх почути, я хочу їх зрозуміти і, можливо, надихнути. Світ стане кращим, якщо ми почнемо з себе. І, напевно, це все. Якщо ваші думки схожі з моїми, дайте мені про це знати, дайте знати про це іншим людям своїми буквами в коментарях. А я дякую вам за те, що були зі мною, за те, що послухали. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.